Народ нас знову топить. Капець. Дивіться, які ріки плавають. То звіздець робиться. Всім привіт! Ось потішилась Надя гарною погодою. Стіть, я знаю, доць, і Серхіо зайшов. <laughs> Вода зайшла, бо... У нас потоп, дивіться, як ріки течуть. Добре, що ми живемо наверху, ні? Насправді дуже страшно, що робиться. Зранку я ж їхала на роботу, падав просто дощ, і навіть не було схоже, що щось може затопити, і може бути щось схоже, як було зовсім недавно. А ось вже під вечір, до речі, сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, ось така чудосія твориться. Ми дітей з додаткових занять забрали швидше. Слава Богу, одна мамочка серед наших трьох, які ми так по черзі забираємо діток, вона мала більше часу, вона швидше поїхала по діток, забрала їх і мені підвезла їх додому. І також дуже добре, що я свою машину припаркувала на верхній парковці, тому що, знову ж таки, як минулого разу, нижня парковка вся повністю плаває. Я вам зараз покажу, що там твориться, це просто ужас. Ось такий під'їзд під школу. Ось тут, виходить, поворот до нашого дому. І ось так саме виглядає парковка наша нижня, де зазвичай я залишаю свою машину. Тут кінцева автобуса. І ось так виглядає сама дорога до під'їзду до даної парковки. Не знаю, хто це відео знімав, один хтось з наших сусідів, мені просто скинули знайомі. Ось це є основна вулиця нашого міста, і яка йде до кінцевої зупинки автобусів. Чоловік зараз на роботі сказав, що автобуси просто туди курсувати не будуть, не можуть. Ось бачите, машини як їдуть, який ужас твориться, всюди все в болоті.
Завтра мені знову заступати на ранкову зміну, подивлюся, як я зможу виїхати. Надіюсь, що все буде в порядку. Ну як в порядку, подивіться, що твориться. Постараюсь тримати вас в курсі. Ну що ж, тепер чекаємо, коли закінчиться дощ, щоб все можна було якось знову ж таки почистити, чи що. Це просто жах.